Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині знешкодили понад півсотні боєприпасів часів Другої світової війни. На літаку F-16 загинув 26-річний капітан Павло Іванов. Дуда назвав Трампа, цитуємо, найкращим шансом на мир в Україні. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 12 квітня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На війні з російськими окупантами загинув захисник із Нововолинська Юрій Березовський, 1999 року народження. Про це повідомив Нововолинський міський голова. Воїн із Нововолинська Юрій Березовський з вересня 2024 року вважався безвісти зниклим. Експертиза ДНК підтвердила загибель захисника 22 вересня 2024 року на Донеччині. Також помер житель села Вічині Євпак Іван, 1982 року народження. Про це повідомили на сторінці Доросинівської громади. Воїн помер 10 квітня 2025 року в районі населеного пункту Покровськ Донецької області. У лікарні в Рівному помер воїн з Волині Степан Остапусь, 1968 року народження. Серце захисника, що із села Гряди, перестало битися 12 квітня. Від уламкового поранення на війні загинув гранатометник з Олицької громади Володимир Стасюк, 1992 року народження. Гранатометник загинув під час штурмових дій противника поблизу населеного пункту Новоолександрівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів, честь і шана героям. У лісі поблизу села Тоболи на Волині зафіксували масштабну незаконну вирубку дерев. Екологи виявили понад 300 пнів. Це результат самовільного знищення дерев різних порід – вільхи, сосни, берези, ялини, дуба та осики. Площа, на якій зафіксували знищення лісу, розташована за межами населеного пункту в урочищах Дубки та Прохід. Сума збитків, завданих довкіллю, становить понад 2,6 мільйона гривень. Наразі всі матеріали готують для передачі в поліцію. На Волині знешкодили понад півсотні боєприпасів часів Другої світової війни. 10 квітня у Володимирському та Ковельському районах Волині працювали два піротехнічні підрозділи ДСНС. У полі біля села Свічів, що належить до Оваднівської громади, сапери знайшли та знешкодили 36 вибухонебезпечних предметів. Серед них один артилерійський снаряд і 35 мінометних мін. Ще 22 боєприпаси виявили в лісі неподалік села Кухарі Велицької громади Ковельського району. Там вилучили 18 артснарядів і 4 авіаційні бомби типу АО-2,5. Усі боєприпаси транспортували на спеціальний майданчик та знешкодили. ДСНС України закликає, якщо ви натрапили на підозрілий предмет, який може бути вибухонебезпечним, не торкайтеся його, не намагайтеся пересунути чи розібрати. Одразу телефонуйте 101 або 102. У Луцьку на вулиці Володимира Івасюка під час комендантської години патрульні зупинили автомобіль марки «Нісан». Під час спілкування з 19-річним водієм інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, розповідають правоохоронці. Водієві запропонували пройти огляд на місці за допомогою приладу «Драгер». Результат – 2,14 проміле. Патрульні відсторонили водія від керування транспортним засобом та склали на нього адміністративні протоколи. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. 12 квітня ворог здійснив чергову атаку на столицю, повідомляють у ДСНС. Рятувальники ліквідували наслідки у Святошинському районі міста. За однією з адрес загорілася складська одноповерхова будівля на площі 1500 квадратних метрів. За іншою адресою – пожежа у двох складських будівлях на площі 1000 та 150 квадратних метрів з частковою руйнацією на території промислового підприємства. Як повідомляє мер Києва, внаслідок атаки двоє постраждалих. Медики надали їм необхідну допомогу. Також вночі 12 квітня російські війська завдали удару безпілотниками типу «Шахед» по Харкову. Зафіксовано 3 влучання, два з яких у Немишлянському районі міста. Одна людина отримала легкі поранення. За словами міського голови, внаслідок російської атаки постраждала одна людина. Стан попередньо легкий, повідомив Терехов. Уранці 12 квітня під обстріл росіян потрапив один з медзакладів Херсонської області. Двоє людей дістали поранення. Уточнюється, що унаслідок артилерійського удару пошкоджено стіни та вибито вікна у приміщенні. Локація не називається. Пацієнти та медичний персонал вчасно спустилися в укриття. Поранення отримали двоє чоловіків, працівники будівельної компанії, які саме виконували ремонтні роботи на території лікарні. У Білозерці внаслідок атаки російського дрона загинула місцева жителька. Окупанти скинули вибухівку з БПЛА на 86-річну жінку. 12 квітня під час виконання бойового завдання на літаку F-16 загинув 26-річний капітан Павло Іванов. Усі обставини трагедії встановлюються міжвідомчою комісією, яка вже розпочала свою роботу, повідомили у повітряних силах і додали: українські пілоти працюють на максимум людських і технічних можливостей, щоразу ризикуючи своїми життями під час виконання бойових завдань. Павло був одним із них. Вічна пам'ять і шана герою.
Правоохоронці перекрили канал надходження наркотиків до Городоцького виправного центру номер 131. Про це повідомили в поліції Рівненщини. Організував схему 21-річний ув'язнений волинянин, який залучив ще трьох спільників. Один із них – 45-річний мешканець Квасилова. Доправляв наркотики з волі. Під час обшуків вилучили канабіс, метамфетамін, прекурсори, телефон та записи. Трьом учасникам оголосили про підозру. Двох взяли під варту, ще одного відправили під цілодобовий домашній арешт. У соцмережах серед дітей набирає популярності небезпечний тренд – гра «Червоні двері, жовті двері» або «Двері розуму». Під час неї школярі намагаються вводити одне одного в трансоподібний стан. Це може загрожувати фізичному та психологічному здоров'ю, попереджають у Національній соціальній сервісній службі України. Там розповіли, що під час гри діти намагаються ввести одного з учасників у стан, що нагадує транс або гіпноз. Для цього використовують розслаблення та візуалізацію. Відтак дитина нібито бачить уявні кімнати, які описує. Фахівці наголошують, що такі розваги можуть шкодити школярам фізично та психологічно. Схожі ігри здатні порушувати кровообіг, спричиняти спазми, головний біль і запаморочення. Крім того, такі практики можуть підвищувати внутрішньочерепний тиск і за наявності вроджених патологій у дитини призводити до інсульту. У Національній соціальній сервісній службі зауважили, що червоні двері, жовті двері здатні викликати симптоми тривожності та дезорієнтації в дітей, подекуди призводячи до панічних атак та розвитку психозу. Також наслідками таких ігор можуть бути нічні кошмари та спотворення реальності. Крім того, небезпечні тренди можуть мати соціально-поведінкові ризики для дітей: замкнутість, дратівливість, нервозність, вчинення небезпечних дій або злочинів. Зверніть увагу, країна-агресор використовує ігрові механізми для вербування дітей на реальні злочини та участі в диверсіях, підпалах, закладок вибухівок, пошкодження інфраструктури, наголосили у соціальній сервісній службі. Рада з питань національної безпеки та оборони запровадила нові санкції проти 4 колишніх українських посадовців та бізнесменів. Про це стало відомо з рішення РНБО. Так, під санкції потрапили колишній голова Національного банку України Сергій Арбузов, колишній міністр економіки та екс-голова адміністрації президента Андрій Клюєв, екс-власник ТРЦ «Гулівер» у Києві Віктор Поліщук, колишня акціонерка «Айбокс-банку», засновниця підсанкційної фірми «Фінансова компанія Лео» Альона Шевцова. Санкції передбачають позбавлення державних нагород, блокування активів та заборону на майже будь-яку економічну діяльність в Україні. Нагадаємо, раніше президент України Володимир Зеленський підписав укази щодо запровадження санкцій проти російських пропагандистів війни та тих, хто використовує РФ, а також проти тіньового флоту. Міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Вельдкамп прибув з офіційним візитом у Львів. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Разом із українською делегацією він вшанував пам'ять полеглих захисників України на Личаківському кладовищі. Далі до новин світу. Росіянам виявилось замало вибухів цієї ночі від атаки дронів, тож вирішили запустити феєрверк. У Ростовській області в ніч на 12 квітня пролунали вибухи. Регіон перебував під атакою безпілотників. Про це повідомляє Главком з посиланням на російські ЗМІ. Російське Міноборони повідомило, що 13 безпілотників знищено над регіоном. Попри вибухи та спалахи від збиття в небі, росіяни вирішили додати ще більше яскравих емоцій та запустити феєрверк. Президент Польщі Анджей Дуда вважає, що лідер США Дональд Трамп має найкращі шанси закінчити війну в Україні, але наголошує, що будь-який мир має бути справедливим і тривалим. Про це Дуда заявив в інтерв'ю Sky News. Якщо хтось і здатний змусити Росію припинити війну, то це найімовірніше тільки президент Сполучених Штатів, каже Дуда. Щодо переговорів з Володимиром Путіним, президент Польщі впевнений, що Дональд Трамп, цитуємо, має уявлення про російського лідера. Враховуючи невдачі європейських лідерів у переговорах про мир на основі Мінських угод, він вважає, що тягар тепер лягає на Дональда Трампа. Питання в тому, чи буде він достатньо рішучим, щоб зробити це, адже для Європи, яка є сусідом Росії, що здійснює агресію проти України, також дуже важливо, щоб мир був справедливим і тривалим, переконаний президент Польщі. Державний секретар США Марко Рубіо раніше заявив, що адміністрація президента Дональда Трампа очікує від Росії готовності до припинення війни, яка має стати відомою через тижні, а не місяці. Речниця Державного департаменту США Темі Брюс заявила, що єдиний пункт, який США зараз обговорюють на переговорах із Росією, це припинення вогню. Понад 100 громадян Китаю, які воюють на боці Росії проти України, є найманцями та, за даними американської розвідки, не мають прямого зв'язку з урядом Китаю. Про це повідомляє Reuters з посиланням на двох американських посадовців, знайомих з даними американської розвідки, а також колишній представник західної розвідки. Останній повідомив, що близько 200 китайських найманців воюють за Росію і не мають жодного зв'язку з китайським урядом. Однак, каже він, китайські військові офіцери з дозволу Пекіна перебувають поблизу лінії фронту Росії, щоб, цитуємо, вивчати уроки та тактику з війни.
Американські посадовці, які говорили на умовах анонімності, заявили, що китайські бійці, схоже, мають мінімальну підготовку та не мають помітного впливу на військові операції Росії. Ну, якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтесь.